У місті Ківерці на вулиці 8 березня стався інцидент. Вчора ввечері невідомі особи на одне з приватних обійсть кинули пляшку із запальною сумішшю. На щастя, обійшлось без постраждалих і без матеріальної шкоди. Загорілась лише незначна ділянка з травою. Хто це міг зробити, ні мешканці будинку, ні сусіди, кажуть, не знають.
Це в нас щось в цій хаті, що це казали, що щось там. Тут щось там палилося чи щось.
То у вас сталося?
Так, вчора ввечері.
А скажіть, що сталося тут?
Щось похоже було на коктейлі Молотова, кинули два, отут один і другий в подвір'ї.
А хто то кинув?
Не знаю.
Не знаєте, хто чого, ні з ким ніяких не було конфліктів?
Ні. Ні, ніяких не було конфліктів. Всі мирно живемо, нічого такого.
І що загорілося?
В подвірку загорівся, один на один розбили, але він не загорівся. Тут те, що в заборі.
Ага. А скільки було тут? Хто? Молодики якісь хлопці?
Ніхто не знає, хто, ніхто нікого не бачить.
Хто кинув до обійстя запальну суміш, наразі встановлюють поліцейські, оскільки попередньо відомо, що власники житла ні з ким конфліктів не мали.
Інцидент трапився вчора у Ківерцях. Невідомі кинули на подвір'я будинку пляшку з займистою речовиною. Вона загорілася відразу і потухла. Будинок не пошкоджений, ніхто із людей не постраждав. Наразі вирішується питання щодо внесення за цим фактом відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом хуліганства. Наразі перевірка триває, поліцейські проводять заходи, спрямовані на встановлення осіб цих зловмисників.